Та зараз думаю, стріляють як. Думаю, поїхати в ліс і подивитися, чи є гриби все-таки. В машині як, як душогубці, блін. Капець. Зваритися можна. Так, ну стежки туди ведуть. Чи тут є гриби? Кабани, напевно, що є, бо вон нарито.
А вон, сказати?
Де?
Та є ж так не казав. Не казав, добре.
Угу, угу. А ти його зламав. Угу. То можуть і бути білі. Нам ж білі цікаві. Класно. Ну там щось відгороджено, а то малина. Ні, це ожина. Ще не достигла. Вже починає. Щось відгороджено. Певно, якісь приватне. Бо тут вже, бачиш, така земля, що вони повинні би бути тут. А їх чомусь нема. Так, ну якась Франца вкусила вже навіть. Між іншим, тут таке, така місцина, що і навіть металодетектором би походив. Металодетектором би тут походив навіть. М? Зараз, зараз.
Знаєте, ото вдома заходиш в ліс, і оцей, от як колись, пам'ятаєш, як вдома ходив на гриби, і зранку заходиш в ліс, і такі м- гарненько, ще сонечко не стало, та, бо хто раніше встав, то і назбирав грибів. І ото заходиш, то заходиш і такий той запах, той такий грибний той запах такий. М-м, насолода. Тут я його не відчуваю. Ймовірно, що тут зараз це вже закінчився, ймовірно, сезон, вже просто грибів нема. Так, йду до Івана. Вроді би він знайшов гриба. Каменюка яка стара. Так, треба бути тільки дуже уважним. <coughs> Напевно, що коли проходиш таким хащем, саме перше це не в шортах бути. Бо тому що... Де ти? А, тут? <clears throat> Чекай, бо боюся по тій траві йти, а, блін. О, блін. Какульками тут смердить. Какульками смердить. Так, камера повернулася була. Що тут білі є? Так. Каже Іван, що тут є білі. Де?
Є все маленькі такі.
Ага.
Такі є, такі.
Ага, вон маленький, та.
Тепер тут.
Ага.
Один.
О.
Ага.
Другий.
Ага.
Третій. Дійсно. Я казав, що тут ліс такий, що повинен бути. Повинні бути гриби. Угу. Дивись, скільки тут їх. Нічого собі.
Тут є.
Клас.
Але ж не
Що там є, та? Де, на самій дорозі?
Да, але ж дивись, ну просто один такий, дивись, другий такий, третій такий, бачиш?
Ага.
А ти маєш цей ніж?
Ні.
Ой.
Ладно, ладно.
Е, тільки не, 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 цей не матюкайся.
О, все.
А вон гриб.
Я бачу.
Я. Ого. Вон теж грибок. Угу. Ну, це вже трошки інша пара кальош. Ось я сюди йшов і розвернувся. Так, ну ми попробуємо теж знайти, бо це все Іван знайшов. Так. Вони маскуються дуже гарно. Вони такі капець як маскуються. Ось попадають мені, але це явно не гриби ті, що треба. Хоча подібні на голубінки. Тут їх багато є. А от білі, на жаль, тільки Івану попали. Так, щось я йду, шукаю і, на жаль, нічого не знаходжу. Чесно кажучи, за Іваном не знаю, чи варто так йти буквально. Так, вологи тут достатньо. Мало би бути. Але нема. Все, що завгодно, але не білі. О, козарики. Чи козарики ти збираєш? А от тут, та ходи. А вони гарні ці. І тут їх декілька. Він не один. Так. Єдине, що я знайшов, це вон гарні козарики. Як нас кажуть. Ось другий. Вон там третій, четвертий. Май, тут їх декілька є, файні молоденькі. Ти гарних таких бачу, познаходив.
Ну,
Ну, там такі ж самі молоді такі були гарні.
ну, о.
Ну. О. Ну то гарно ти назбирав вже.
Десь так. Коротше, ми вже біля дороги. Не бачу я більше ні козарів, ні грибів, ні білих, ніяких. Все. Дійшли ми до, до краю, і там машина. Що там ще щось попадає? Як на мене, тут вже пусто. Тут треба було туди ще далі йти. Чуть-чуть туди нижче треба було йти.
Та ти досить мені ці гриби, тобі треба гриби?
Ні, мені ні.
Ну, то хочеш, то пішли.
Ні, ні.
Взяли то і все.
Мені точно не треба. Якби я був з металодетектором.
О, то я би собі не пішов, бля. Я б тебе відвіз і пішов додому, зразу кажу. Ні, я би відвіз тебе, ну я собі, блядь, би не сидів тебе чекав.
Ну та. Та тут мало ймовірно. Тут хоча.
Хоч би і багато ймовірно було.
Ну, а чуєш, як багато золота. Золото, срібло.
Став би мільйонер.
От на цьому, на цьому і все, дорогі малята.
Ну, судячи, що біля костьолу. І всяке. А там якась гра. А тут все солодке продається. Тут все солодке. Вон там жаруться щось. О, золото. Дальше. Це забавки, рай для дітей. Грай для дітей. Різні іграшки. А, воно трошки тягнеться далеко. Ага. Вау.
Все таке для дітей. Ну, якраз от діти на таке приходять, знаєш, вони зразу: тато купи, мама купи. Ох ти його. Я ж забув, що вони сидять. А от бачите, е, лясну. Всякі індійські, китайські годинники які, а? М? А ці ловці сна, знаєш, це типа індійські ці талісмани різні. Знаєш, з іменами, бачите, тут. А, країнами, Каміла.
Мене одне було, бля. Альонка моя, бля, забрала, бля. Один талісман.
Коротше, немає нічого цікавого, ні шпателів, ні нічого, ні, <laughs> ні валіків.
Ну, не надо, тобі. Я вже сказав, що тобі хватить вже.
Ну, для нас маю на увазі нічого цікавого. Ну, пістолети, кларнети. Що це? А, то ми майже до, до краю дійшли.
Ну, ми ж лізли до цієї дороги, все.